Вітаю на каналі uGames, мене звуть Ігор, зі мною Ілля, і ми продовжуємо нашу пригоду. Ми зустрілися з такою почварою, це Сайлас Бішоп, і
Не битися, а досліджувати його.
вбити його було б справжнім милосердям, каже нам сценарій, натякаючи на те, що краще його поки що не вбивати. Але, якщо ви прийшли до нас і не зрозуміли, що тут відбувається у нас на столі, значить ви не з першої частини прийшли. Ось переходьте сюди за посиланням, там буде перша частина.
Або не з прошедшої. Ось. Так.
Там буде перша частина, і переходьте, дивіться, починаючи звідти, що тут відбувається. Нагадаю про спойлери, тут купа-купа спойлерів, але
Якщо вам цікаво, дивіться.
100% влаштовуйтесь зручніше, і ми продовжуємо нашу пригоду, намагаючись якось розгадати цю загадку. Так, фаза дослідників. Ну, давай.
Ну, ходи ти вже.
Ну, звісно, ходи я вже.
Іди туди.
Угу. Угу. Дуже непогано, але поки що будемо робити так.
Лео де Лупи?
Ні. Першою дією я переходжу знову ж таки у цю потаємну кімнату. В мене задіються мої польові дослідження. Це плюс 2, нагадаю. І тепер я хочу використати ліхтарик.
Вже.
Да, дивіться, що відбувається. 4, 5, 6, 7, 8 проти 1. 8 проти 1.
Ну, давай.
І це... Так, що у нас це означає?
Ну, нічого таке.
Мінус 1 за кожну локацію в грі, під якою немає карти контактів, але не нижче мінус 4. В нас немає карти контактів під раз, 2, 3, 4. Да? Мінус 4. Ще раз. 4, 5, 6, 7, 8, мінус 4.
8 проти 1.
Це 4 проти 1. Я отримую 2 уліки таким чином. Так, один заряд ліхтарика ми на це використали. Це була моя друга дія.
Завжди, а ми не отримаємо два, якщо ми просто ліки зберемо.
Що?
Ну, у нього тут два.
Ми оці два отримуємо тоді. Тут є переможні бали.
А ми не можемо того і того.
Подивимося, давай спочатку спробуємо зібрати звідси всі уліки. Так, я прийшов, забрав уліки. Так, мій Мілан, доктор Мілан Крістофер мені надав одну.
Як ти зараз будеш діяти?
Повернусь. Я буду так забігати, досліджувати і вискакувати, тому що цей зараза на своїх ланцюжках, він може порвати їх і мене з'їсти.
Ти певен? А що мені робити?
Ти мене прикривати будеш, хлопче. Тут ти бачиш, скільки он гангстерів бродить навколо. Я приходжу назад.
Ти гангстерам свою Енциклопедію не розповіси, що вони <laughs> уйдуть від тебе самі.
Все, я повернувся.
Що мені? Ну давай два ресурси.
Ну, повертайся до мене, і що тобі, два ресурси?
Ну да.
Добре.
3, 4, 5, 6, 7.
Раз, два. Добре. Все, ворогів немає. Оновлюємося.
Мені навіть немає чого.
Карта. Ресурс.
Завжди. А я можу якось замінити? Оцих, оцих, оцих.
Ну, чого не можеш? Можеш. Тільки для чого тобі зараз їх міняти, коли вони приймуть на себе рани, тоді вже.
А що мені ще робити? Мені скучно.
Прикривати мене!
Та від кого?
Давай, фаза міфу. Зараз дізнаємося. Так. Наприклад, від гниючих залишків. Пройдіть перевірку на 3, при провалі отримуєте по одному жаху за кожне, що ви.
Проходь. Тобі є 5 карт?
У мене немає 5 карт, і я не можу використати своє.
Зачем тоді така карта?
Так, своє. І в мене тільки 3 проти 3.
А, да? Ну, на.
Ну. Ні, не потрібно, не потрібно. У мене досить, в мене з цим проблем немає. Так, 3 проти 3. І це мінус 4. Тобто я 3 жахи маю отримати. Ну, давайте зробимо наступним чином. Один жах йде на доктора Мілана Крістофера і 2 собі. Раз, два. Все. Я окей, я живу.
Можна мені так же?
Давай, відкривай, що в тебе.
О, опасность. Тільки прочитай все ж.
Да, це тільки ти можеш. Я не можу тобі допомагати, ти сам маєш і ще й наплив. Розкриття. Додайте пісню ловця душ в зону загрози будь-якого сищика, дослідника. Обов'язково, коли ви маєте отримати одну або більше поранень, отримайте два додаткові рани і скиньте піснь ловця душ. На кого ти це граєш?
Не зрозумів.
Ти маєш сам прийняти рішення.
Не зрозумів.
Ти маєш на когось зіграти цю.
А це прямі?
Коли хтось отримує одну або більше ран, отримайте дві додаткові рани.
Тобто 3?
Да, три рани хтось, ну.
Ну, давай мені.
На тобі.
Я ж на цих зможу.
Добре.
Давай сюди.
Це тобі. В тебе наплив. Бери ще одну. О, ще один! Слуга, прислужник.
А можна до мене?
Ні, він виходить в будь-яку порожню локацію. Ну, давай знову ж таки сюди прийде. Ти знову підеш і забереш ще одну уліку. О, як круто буде!
Можна я тоді розпочну?
Розпочинай.
Сюди. Сюди.
Це перша дія.
Сюди.
Угу.
Сюди.
Ну, там навіть, да, не рахуємо.
Для мене це стандарт вже.
Добре. Забирай уліку. Супер, ти мені допомагаєш таким чином.
І сюди.
І повернувся. Прийшов, спалив вогнеметом і повернувся назад. Ну, справжній солдат. Справжній солдат.
Першої мирової.
Першої світової війни. Так.
Світової.
Добре. Добре. Тут лишилося в нас 6 улік.
Давай, ти зможеш.
6 улік. Добре. Я переходжу сюди.
Ти зможеш.
Першою дією. Так.
А, фонарь. Фонар, фонар, фонар.
Я думаю, потрібно зараз мені ліхтар використовувати, чи не потрібно?
Так ти ж все одно зараз вийдеш. Вийдеш.
Не факт.
А, не факт.
Я може лишуся, прийму на нього від нього один удар. Чи хоча може і ні. Може. Ну, давай, добре.
Ні, завжди, так ти якраз таки в наступному ході зможеш все це забрати, якщо все.
Да, я тоді зможу все забрати, якщо.
Ну так давай. Давай, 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 давай.
Добре, давайте. Я не використовую ліхтарик. 4, 5, 6, 7, 8, 8 проти 3. 8 проти 3.
Ну давай.
Намагаюся.
А може фонарик?
Мінус 3. 8 мінус 3 це 5.
5 проти 3.
Точно рахуємо. 4, 5, 6, 7, 8. Супер.
5 проти 3, 2.
Якраз на 2 я дві уліки забираю звідси. Це була моя друга дія.
Ну і давай.
Я отримую ресурс за Мілана Крістофера.
І давай на всяк випадок фонарем.
І тепер з ліхтариком. Чому? Тому що тепер в мене 4, 5, 6. 6 проти 1. 6 проти 1. І це мінус 2. Супер! І це знову говорить про те, що я ще 2 забрав.
Але не вистачило.
Так, і я лишився тут. І тепер дивіться.
Хтось попав.
Ця почвара таки до мене дотягується і мене б'є.
Кусь-кусь.
На 2 життя, і це моє пальтішко кожане, яке в мене було шкіряне пальтішко, якраз для цього і слугувало.
Бери
І дві ментальні рани я приймаю на себе, звісно. І ось так. Ось так. Все, відновлюємося. Більше ворогів в нас немає.
карта. Сподіваюсь, на параною. Ні.
Так.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Завжди в мене 9 карт.
Ти маєш одну скинути тоді.
Ось таку.
Добре. Ресурс я тобі віддав. Ще одна в нас.
Але вона вже не знадобиться, мені здається.
Так. І що до мене приходить?
Ось так.
І
Вау.
це прадавнє зло.
Ну, не так вже й.
Трошечки, трошечки швидше. <gasps> Ти маєш прийняти рішення.
Бум.
На себе?
А, ні.
Ну да. На тобі.
Ти мені віддаєш. В тебе наплив.
Ну, я помру просто.
В тебе наплив.
Хоча ні, віддай мені, в мене ж ці штуки є.
Добре, наплив тебе.
Оу.
Так, загнаний у кут. Немає ніяких гангстерів. Наплив. Бери ще одну.
Знову. Оу.
О, це біда. В тебе є.
Оце так.
Ти маєш пройти волю або спритність на 4.
А, іначе.
І далі в тебе один з твоїх буде.
Або що? А, так оцей.
Добре.
Ну, нічого страшного. Я ж не отримую там нічого.
Ні-ні. Ні, нічого страшного, це дуже страшно. <clears throat>
Ну, ладно, давай я ось то, ось такого, ось такого, ось такого.
До чого ти? Що ти?
Ну, воля. Ну, у мене 3-3 тут.
Так, а для чого ти тоді його додаєш? Тобі все одно толку.
А якщо і це додам? Ось так, наприклад, зроблю.
Скільки в тебе ран буде? Раз, два, три, чотири.
4.
А тут 5 або більше.
А тут 5. Давай спробуємо. 6 проти 4. А мені везе.
6 проти 4. Ух ти!
Ха! Тому що.
Ти карту не взяв за цю.
Угу.
Угу.
Плюс 1 за кожну рану на Маркхеррігані.
Ну да, там ціла купа всього.
Там 4, то коротше 10.
Все, супер. Нікого не вкрали. Нікого не вкрали. І це просто супер.
Повезло.
Так. Все.
Ходи. Чи можна його побити?
Давай я все ж таки спробую.
Добре, я потім покажу, наскільки я міг би його вдарити. Ви прям вау.
Так, це у нас ліхтарик. Так, давайте я ліхтарик витрачаю. І в мене 4, 5, 6 проти 1.
Останній.
6 проти 1, да, останній заряд. І це мінус 3.
Ну, взяв точно.
6 мінус 3. 3. 3 проти. Якраз вистачає на те, щоб забрати дві уліки.
Пум-пум-пум.
І нам говорять, що як тільки, якщо в потаємній кімнаті немає улік, просуньтеся. Так, вигнати чудовисько. Перед тим, як вбити істоту, ви уважно оглядаєте кімнату, постійно відбиваясь від тварюки. Те, що ви знаходите, підтверджує ваші найгірші очікування. Щоденник за авторством якогось Сета Бішопа в жахливих деталях описує процес годування цієї почвари. Спочатку томати, потім маленька діч, потім скот і в кінці кінців людські жертви. Але страшніше всього те, що Сет називає цю істоту по імені Сайлас. Якщо Некрономікон в переводі Алая Вармія в грі, ні, ми його спалили. У іншому випадку в нас є варіант номер 3. Так, давайте дізнаватися, що тут сталося. Так, варіант номер 3. Істота, яка колись була Сайласом, в бешенстві рветься з ланцюгів і вам потрібно пришвидшитись. Сподіваючись знайти в кімнаті щонебудь, що вам допоможе, ви відбиваєтеся від почвари, поки не знаходите зошит з кількома записами на латині. Схоже, це магічна формула з Некрономікону, але що вона робить, невідомо. Без зайвих очікувань ви промовляєте закляття, зупиняючись на кожному слові і відчуває, як ваше горло зжимається з кожною фразою. Істота починає зйожуватися і розтікається з жахливим воплем, який вбивається в нашу пам'ять. Коли все закінчилося, від почвари залишається тільки лужа, калюжа, залишається тільки калюжа гною та зловоння. Запишіть журнал компанії, що дослідники вигнали Сайласа Бішопа з нашого світу. Запишіть в графі журналу «Принесені в жертву Йог-Сототу» назви всіх унікальних карт, які лежать під колодою замислів. Всі карти удаляються з колод і гравців і не можуть бути включені в колоди до кінця кампанії. Зрозумів?
Так.
То якби в тебе хтось був... А це в нас професор Уоррен Райс. На жаль, професор Уоррен Райс став жертвою. Ми дуже швидко, ми неймовірно круто пройшли цей сценарій. Я не пам'ятаю, щоб ми так проходили. Це просто ви бачили самі.
Повезло.
Нам і швидко знайшли і потаємну кімнату, і ключ. І нам дуже щастило з нашим мішечком. І всього одна жертва. Це вперше у нас така історія. Зазвичай їх значно більше. Але ця карта вже ніколи в цій кампанії до нас не зможе повернутися. Але ми врятували ось цих двох хлопців, які нам будуть допомагати в подальшому. Але це далі.
Так, якщо був переможений дослідник, в чиїй колоді є карта Некрономікон, ні, не було такого. Кожен дослідник отримує досвід, який дорівнює сумі переможних значень на всіх картах на переможному рахунку. Кожний дослідник отримує два додаткових досвіди, дізнавшись більше про тайни міфу. І ми маємо перейти до інтерлюдії, ті, що вижили. Давайте подивимося. Ми насправді отримали тільки два переможні бали, бо більше їх ніде не було. Тільки 2 бали отримали. По 2 бали отримали, на жаль.
Ну, слухай.
І плюс 2 від те, що ми заглянули за ці всі жахіття. Тобто знову 4, 4, як і минулого нашого сценарію, 4 ми отримаємо. Далі, інтерлюдія. Ті, що вижили. В кімнаті, де тримали цю почвару, ви знаходите зниклих людей і інших мешканців Архема, зв'язаних та скованих. Також ви знайшли папери, з яких можна зробити висновок, що та почвара, яка тут жила, не єдина у своєму роді в Данвічі. Ви звільняєте людей і вислуховуєте їх і задумуєтесь над тим, що робити далі. І зв'яжіться з журналом, прочитайте відповідний параграф для кожного із 5 персонажів, які не записані в графі «Принесені в жертву Йог-Сототу». Тобто у нас записаний тільки один в графі жертви Йог-Сототу. Так, якщо доктор Генрі Армітедж не записан в графі «Принесені в жертву Йог-Сототу». Ні, не записаний. Все куди гірше, ніж ми думали, говорить блідий доктор Армітедж. Уілбер Уетлі був тільки початком. Багато людей, дуже багато людей в Данвічі знали про великих прадавніх.
Жесть.
І чорт би побрав цей світ. Вони намагалися дістатися до влади та знань. Чому я так і не спалив щоденник цього негідника? Замість цього Замість цього з нього я дізнався, як їм завадити. Тепер тільки ми зможемо зупинити цих почвар. Скоріше допоможіть мені приготувати порошок. Це ключ до всього. Це наша остання надія. Запишіть в журнал компанії, що доктор Генрі Армітедж пережив Данвіч. Якщо карта ще знаходиться в колоді будь-якого дослідника, будь-який дослідник може включити її в свою колоду. Ця карта не йде в розмір. Добре. Якщо карта порошок Ібн Газі, ось у нас такий порошок Ібн Газі, ще не знаходиться в колоді будь-якого дослідника, будь-який дослідник може включити її в свою колоду. Ця карта не йде в розмір. Так. Угу. Давай, кому ми цей порошок Ібн Газі?
Ну, не знаю.
Угу. Ну, окей, давай комусь ми його віддамо. Ми подумаємо, кому її віддати. Далі, якщо професор Уоррен Райс, на жаль, саме Уоррен Райс у нас записаний і його з нами немає. Далі. Френсіс Морган не записаний, ось він у нас тут. Дякую за все, що ви зробили, говорить доктор Морган. Підраховує припаси, які у вас залишилися. Минулий раз ми змогли розгледити ту тварюку, що наводила жах на Данвіч, тільки завдяки порошку, який приготував Армітедж. Якщо ми знову зустрінемо цих тварюк, нам знову знадобиться цей порошок. Здається, я пам'ятаю, як його зробити. Ну, якби в нас не було Армітеджа, то він так само нам зміг би надати цей порошок Ібн Газі. Далі. Якщо Зебулон Уетлі, ось у нас живий Зебулон Уетлі не записаний, ні. В Данвічі бувало багато всякого, говорить Зебулон. Але я отродясь не бачив нічого настільки жахливого, як ця почвара. Кинувши на залишки істоти останній погляд, Зебулон своїми руками, які неймовірно трясуться, закриває за собою двері кімнати. Його погляд зустрічається з вашим. Хто б це не зробив, він за це заплатить. Я допоможу вам, чим зможу. Запишіть в журнал компанії, що Зебулон Уетлі пережив Данвіч. Будь-який дослідник може включити в свою колоду Зебулона Уетлі. Угу. Тобто ми його теж можемо включити в нашу колоду. Він буде давати плюс одну волю. Добре. Я думаю, що це він до мене піде.
Ну, добре.
Да, я думаю, він піде сюди. Далі. Ерл Сойер не записаний.
Мені в житті не впоратися б, якби не ви, говорить Ел і трясе вашу руку. Якщо я можу хоч чимось відплатити, тільки скажіть. Я не Бог, який боєць і все таке, але чим зможу, все зроблю. Тільки, тільки не понуждайте мене знову дивитися на щось на кшталт цього чудища, цієї почвари. Запишіть журнал кампанії, що Ел Сойер пережив наслідок Данвіч. І, знову ж таки, кожен може взяти його в свою колоду. І він буде давати одну спритність. Ну, в принципі, треба подумати, кому ми їх всіх надамо, для того, щоб рухатися у наступний сценарій. Там, де ми будемо боротися вже з відприсками оцих всіх почвар.
Угу.
І там їх буде багато. Нам потрібно буде, да, тут кампанія, вона саморегульована.
Дуже.
Якщо початок кампанії був би невдалий, то наступна місія нам би, кампанія нам би полегшила наступну місію. Якщо ми дуже вдало проходили перші місії, то наступна місія буде максимально складною для нас. Але в цьому і є специфіка жаху Данвічу. Тому ми просто неймовірно, мені здається, класно пройшли цей сценарій і готові будемо відправитися до наступного. Але поки що ми чекаємо на лайки від вас. Вони, повірте, дуже допомагають для просування україномовного контенту. Коментарі, якщо ви знаєте щось, можливо, щось ви побачили, що ми так або не так зробили, або ваші поради, що робити далі. Будь ласка, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. І традиційно до наступних відео. Бережіть себе. Пока-пока.
Пока-пока.